Компанія «Ferrexpo» Костянтина Жеваго подарувала медикам десантно-штурмових військ броньований автомобіль швидкої допомоги. Виготовлено його на базі Toyota Land Cruiser Prado сімдесят шостої серії.
А шини йдуть броньовані, не броньовані, так?
Так, ну, пишуть броньовані.
Да? Тому що у нас основна проблема зараз це шини. Я буквально дня чотири назад Хаммер опять знищили, снаряд попав. Ну і в основному із-за того, що вони не броньовані. От, нам треба броньовані медицинські автомобілі. Ну, перший наш броньований автомобіль.
Ми знаходимося в постійному контакті із військовослужбовцями Збройних сил України, і під час однієї з зустрічей було піднято питання про те, що є необхідність у придбанні саме броньованих автомобілів швидкої допомоги. Ці автомобілі було спеціально создано для нас в Арабських Еміратах. Вартість одного такого автомобіля складає приблизно сто тисяч американських доларів.
Реанімобіль оснащено необхідним медичним обладнанням, зручними висувними ношами, комфортними місцями для сидіння, кондиціонером. Броньована капсула, броньовані шини, адаптована до різних умов експлуатації ресорна підвіска, шноркель для безпечного подолання водних перешкод, скло товщиною чотири сантиметри, основний і додатковий паливні баки.
Це військовий автомобіль. Комфорт тут для військових. Це не цивільний автомобіль, так що великого комфорту тут немає, але для Збройних сил України, для перемоги, для вивезення бійців з передової, з поранень, це автомобіль той, той, що потрібний. З бензиновим двигуном, який не підведе ні взимку, ні влітом, це супермашина.
Різна експлуатація, різні можливості. Як по бездоріжжю, так і по всьому. Да, на буханці ми теж можемо їхати де попало, але коли виїжджаємо на асфальт, ми їдемо сорок п'ятдесят. Ну, таких треба машин побільше.
Сподіватимемося, що цей реанімобіль врятує багато життів. Інші два броньовані автомобілі швидкої допомоги від «Ferrexpo» призначені для потреб бійців морської піхоти. Слава благодійникам! Слава Збройним силам України!